Сфера інтересів.
З Наталією Федоровою.
З вами «Сфера інтересів», у студії Наталія Федорова. Вітаю! Сьогодні поговоримо про енергетичну безпеку та поспілкуємося з адвокатом, який захищає інтереси підприємців. Енергетична система країни постраждала від обстрілів. Більш того, рашисти продовжують цілеспрямовано руйнувати українську інфраструктуру. Архітектурно генерація – це єдиний енергетичний організм. І якщо в ньому є пошкодження, чи на периферії, чи в серці системи, наслідки відчувають всі галузі і населення. Українці в мережі багато нарікають, що світло відключають не за графіком. Деякі споживачі розлючені, що у них довго немає електроенергії, а у сусідів зовсім не вимикають.
Район сяє прекрасно, сяють вивіски на магазинах, сяють аптеки, сяють е, оці інформаційні табло на заправках, все горить. десять будинків віддувається за весь мікрорайон.
Ми не проти відключення, ми взагалі не проти відключення, але давайте це робити якось всім містом і почергово.
Люди хочуть справедливості, щоб один будинок вимкнули там на дві години, другий на дві години, там третій на дві години.
Але все не так просто. Люди, які нарікають на сусідів, не розуміють, що державі потрібно забезпечити роботу критичної інфраструктури, від якої залежить життя і боєздатність і людей, і країни.
Якщо ви порівняєте е, високовольтні мережі з хайвеями, а сільські дороги з розподільчими мережами, то зараз більша частина хайвеїв в країні зруйнована.
Угу.
І більша частина електрики транспортується оцими маленькими вторинними доріжками. І вони, на жаль, не дозволяють привести стільки енергії, скільки людям потрібно, не дозволяють доставити цю енергію в тій кількості, в якій людям потрібно. Крім цього, дуже багато було атак на генерацію. І, відповідно, багато пошкоджень саме підстанції на електростанціях, трансформаторів розбитих. Не може генерація видати ту потужність, яка сьогодні необхідна для повного покриття потреб. І, крім того, ще й обмежена передача електрики з регіона в регіон, бо, ще раз повторюся, високовольтна мережа значно пошкоджена. Звісно, енергетики не сидять, склавши руки. Звісно, енергетики відновлюють те, що розрушено. Звісно, ну, чесно, нам зараз європейські колеги, які співпрацюють і спілкуються, кажуть, що творять чудеса диспетчери і інженери Укренерго абсолютно в щоденному режимі.
Але тим не менш, потреба обмежувати споживачів, потреба зменшувати споживання зараз є актуальною і фактично повсякденною.
Енергетики працюють цілодобово, аварійні бригади відновлюють пошкоджені об'єкти. Весь світ допомагає Україні пережити блекаути.
Хочу зазначити, що в першу чергу ми заживлюємо об'єкти життєзабезпечення, а потім населення та промисловість. І якщо об'єкти життєзабезпечення ми заживлені, заживлені в повному обсязі, то для потреб населення та промисловості залишається лише тридцять або сорок відсотків від потреб. Це в залежності від регіонів. Тому графіки погодинних відключень зараз не діють. На жаль, мають місце аварійні пошкодження як генеруючих, так і високовольтних мереж та особливо розподільчих мереж. Пошкодження в розподільчих мережах пов'язані більш з погодними умовами та локальними перевантаженнями. Але в східних та південних регіонах багато пошкоджень, пов'язаних ще й з бойовими діями.
Втім, українці у більшості своїй не нарікають, а пристосовують своє життя до нового ритму зі світлом по графіку та допомагають енергетикам економити потужності. Ниття – то не для українця.
Дійсно, зараз відключення тимчасові є необхідним заходом. На жаль, пошкоджена система передачі електрики і пошкоджена суттєво. Тому, на жаль, вона не може витримувати тих навантажень, які вона витримувала в мирний час. І частину споживачів доводиться відмикати, по-перше, для того, щоб продовжувати ремонти, бо часом під навантаженням неможливо ремонтувати. А по-друге, коли ми бачимо, що обладнання, яке на сьогодні ми маємо, не витримує і може ну, або згоріти, або просто перейти в режим самовідключення, то тоді диспетчери віддають команди для того, щоб уникнути якихось негативних розвитків подій. Тому, ну, на жаль, і я маю констатувати, що е, це буде продовжуватись, це не закінчиться там протягом тижня чи двох. Ми маємо приготуватися жити в такому режимі, і українці мають адаптовуватись. А дійсно, будь-яка економія з боку тих, в кого включена електрика і подається живлення, є корисним, особливо в пікові години ранку і вечора. Тому просто величезне прохання зараз до всіх, всі енергоємні операції намагатися перенести на ніч, на нічні години. В тому числі це стосується і бізнесу. Дуже важливо зараз спробувати бізнесу переоформити графік роботи, змінити е, основні якісь виробничі процеси так, щоб енергоємна їх частина відбувалася вночі. Зрозуміло, що це незручно, але ми зараз, чесно, не про комфорт, ми про виживання.
І в нас немає іншого виходу. Ми маємо організуватися так, щоб споживання максимально було розподілено по добі, якомога сильніше докласти зусиль, щоб запобігати піковим годинам в принципі. Тому, якби, номер один – це споживання вночі пралки, посудомийки, підігрівачі води, бойлери. Якщо у вас є бойлер, який нагрівся вночі, у вас буде нормальна гаряча вода, нічого не станеться. Тому це от ключові параметри, які зараз важливо тримати в голові, коли ви користуєтесь електрикою.
Така ситуація буде тягнутися довго, і дякувати українським енергетикам в більшості домівок є вода та тепло. У нас на скайпі Олександр Козиряцький, наш експерт, аналітик енергоринку. І от що хочу спитати. Скажіть, будь ласка, чому от таке просте, банальне, просте банальне питання, яке пересічні люди задають, чому не вистачає електроенергії? У нас же і атомні станції, і гідроелектростанції, і взагалі у нас було пере, ну, перезбиток цієї електрики.
Доброго дня всім, пані Наталія, також телеглядачам. А у нас з того, з того моменту нічого не змінилося. Електроенергія, генерація як була, так і є. За винятком того, що тільки, ну, ми втратили генерацію енергоблоків, це Запорозької атомної електростанції по зрозумілих причинах. Але профіцит, профіцит генерації, тобто виробництва електроенергії, у нас і залишився. Це дуже легко перевіря-, перевіряється. Якщо ви пам'ятаєте, ну, на прости, на простих речах пояснимо. Якщо ви пам'ятаєте, при першому масованому обстрілі Російської Федерації інфраструктурних об'єктів електроенергетичної мережі, тобто розподільчих станцій, світло пропало не тільки в Україні, ну і в українських регіонах, але і в Молдові, і навіть в Румунії. Тобто це про що каже? Що експорт електроенергії у нас є, був, є і буде, без перебільшення. Тому що Бурштиновий острів, так названий, це розподільча станція, біля якої розположена Бурштинова ТЕС. І вона через неї як виводилась електроенергія за кордон на західні, на страни Західної Європи, так воно і відбувається. Ну, виникає логічне питання, чому ж тоді відключ-, йдуть віялові відключення? Віялові відключення якраз йдуть не з-за того, що в нас не вистачає електроенергії, а із-за того, що Росія зруйну-, руйнує, і ще раз повторюсь, інфраструктурні об'єкти, тобто мережі, інфраструктурні розподільчі станції, транспортні, ну, тобто транспортувальні мережі.
Угу.
І в цьому питанні, коли є якийсь об'єм виробляємий, да, генеруємої електроенергії, ну, концептуально покладемо це на автомобільні дороги. Люди по них їздили, да, а в нашому випадку це був йшов електричний ток. Але якісь мережі зруйновані чи дороги. І необхідно дуже в короткий термін часу перемкнути на інші мережі і магістралі, для того, щоб не відбувалося, ну, скажімо так, аварійні вибухи, як це було, якби транс, трансформатори вибухали, таке інше, то із-за перетоків. От із-за чого йдуть віялові відключення аварійні, щоб не було аварійних таких ситуацій.
Тобто дефіциту, дефіциту,
А електричної енергії вона...
я перепрошую, тобто дефіциту в генерації нема, да, з електроенергією, я так розумію.
Ні.
Саме проблеми в транспортуванні, так?
Я, е, я якби трохи наважився перед нашим ефіром і зайшов все-таки ще раз на європейські сайти, е, а це офіційна інформація і відкрита. Е, ну, торги йдуть, там же ж у них є ринок, енергоринок, від'ємно від нас, що в нас відсутній. І там же ж відкрита інформація, хто продає, яку кількість, по якій ціні, який об'єм. Ну, Україна продала з, до, якщо не помиляюсь, до дев'ятнадцятого числа, цю, ну, не до дев'ятнадцятого, до десятого, сім тисяч вісімдесят тисяч мегаватт електроенергії.
Так а потім, а потім Укренерго каже, що зараз не продає, не експортує.
Тому звідки ж вони? Ну, ну, Кудряшов, якщо не помиляюсь, да? Там, от, був до нього Ковальчук, це взагалі юне дарування, е, ну, дії якого підлягають, ну, якби, е, дуже ретельно вивчено нашими силовими структурами. Я, я е, десь місяць тому спілкувався з людиною, не буду називати її прізвища, е, це айтішник, скажімо так, який робить прикладник програми для Укренерго. Так там взагалі страшні речі відбуваються. Що вони роблять? Вони, ну, вони ж як позиціонують себе як державна компанія Укренерго, да? Як розподільча, хоча, ну, це ракова пухлина в електроенергії, вона нічого не робить, не генерує, не розподіляє, не поставляє нічого. Це виключно фірма-прокладка, як і е, Нафтогаз в газовій сфері, а в електричній Укренерго. Так вони там настворювали стільки прокладок, тобто передали повноваження свої, які їм доручила держава, да, приватним структурам, що категорично заборонено, і це підлягає під кримінальну дію Кримінального кодексу. Це дуже серйозне порушення. І це підрив національної безпеки, особливо в сьогоднішніх умовах, в умовах війни. І я знаю навіть, скільки цих прокладок зроблено. Ну, тобто, умовно кажучи, щоб для, для телеглядачів було зрозуміло, кожний крок передачі або транспортування електроенергії переданий приватним структурам. І вони накручують свою мзду, скажімо так.
Ну, яка буде, яка буде ціна? Ціноутворення тут відсутнє, а присутнє тільки, як воно, тариф у їхнього, їхнє утворення. Це ще раз підтверджує те, що у нас відсутній балансовий ринок. На ринку не може бути тариф, на ринку є ціна.
Мгм.
Товар повинен бути зважений, в тому числі і електрична енергія.
Олександре, а от скажіть, будь ласка, таке дуже просте побутове питання. Багато людей нарікають про відключення, да, віялові по графіку, що одні будинки відключають, інші не відключають. Ну, нам говорять, що там інфраструктура підключена і таке інше. От, а що взагалі, ну, от ваша версія? Як людям відноситися до цього?
Та, ну, я навіть у себе, у мене в Запоріжжі е, не відключають взагалі, там, де я, ну, якби постійно мешкаю, не відключають взагалі електричну енергію. А чому? Тому що ми, ну, як то, знаходимося на одній лінії з котельнею, яка обігріває, опалює оселі всього мікрорайону.
Мгм. Мгм.
І, і навіть сусіднього мікрорайону, а на сусідньому просто є котельня, які під, яка підігріває. А котел, як ми розуміємо, працює з трьох речей – це вода, електрична енергія і газ.
А от дивіться, я хотіла спитати, Саш, <coughs> про ліміти.
Хоча,
На кожну область виділяють ліміти. І от вже котрий день поспіль пишуть, що Запорізька область перевищує ліміти, тому ці графіки не будуть виконані, і людей відключають не на три години, а більше. Що це за ліміти і чому саме тут от у нас регіон такий натиканий, я ж кажу, і атомну, і гідроелектростанцію, то, тобі ж генерація тут велика. Які ліміти?
ну, звісно, у нас є гідроатомна станція, ТЕЦ.
Заводи не працюють в повну потужність. М?
Да. А ліміти дають із-за того, знову ж таки, що зруйнована інфраструктура транспортування, от і все. Хоча у нас, я вам скажу відверто, гідростанція, останній раз, коли я був вдома і їхав по плотині нашої Дніпрогесу, я бачив і дивився, скільки турбін працюють. Ну, всі ж знають, що є Дніпрогес один і Дніпрогес два. Да? Дніпрогес два був збудований при Брежнєві, а Дніпрогес один – це безпосередньо другий рук, і фахі-інженери американські встановили там турбіни. Так от, Дніпрогес один не працює. І працює на половину потужності Дніпрогес два. З інженерами у мене є, як скажемо так, інсайдерська інформація, і це вже продовжується на протязі тривалого часу. Десь на вісімдесят, на двадцять, на двадцять п'ять відсотків Максимум на тридцять працює гідроелектростанція. Ну, які можуть взагалі бути ліміти?
Угу.
Ну, скажіть, будь ласка. Ну, е, що стосується атомної електростанції, я ще раз, ми вже про це говорили, я ще раз повторюю, що атомна Запорізька атомна електростанція, всі шість енергоблоків, вони завжди працювали на експорт. І навіть сусідні села, тільки виключно два там невеличких, е, дві гілочки працювали, ну, за, за рахунок нашої атомної електростанції. Навіть Енергодар живиться не з атомної електростанції, як це помилково хтось думає. Ну, послухайте, Галущенко там несе таку маячню, в суботу я слухав його висказування, що те, ті, хто кажуть, що е, не, е, ми експортуємо, як Україна, електричну енергію, працюють на Російську Федерацію. Ну, я розумію, що це на нашу групу, вони якби спрямоване це, е, така, такий спіч. Але я хочу якби апелювати тоді, вибачте, а то, що тридцять років зведеного енергетичного балансу нема, це що? Бо Росія тисне на це, і навіть створений був особисто Патрушевим група при Еф Ес Бе, яка працювала і працює на те, щоб проєкт Є Д С М як балансовий ринок, як модель економічного розвитку не запрацювала. Розумієте? Та хто тоді працює на Російську Федерацію? Ми кажемо правду. А при тому е, правду ту, що ми тільки, наша група зводила зведений енергетичний баланс за всі тридцять років, а вони ні. Вони не знають реальної, первічної, точної, об'єктивної та достовірної інформації. У них її немає. А то, що вони намагаються перекласти з хворої голови на е, здорову і намагаються в своїх, скажімо так, діях е, звинувати інших, ну то їхні питання. Ми можемо відповісти за кожну цифру і за кожні свої дії і...
Зрозуміло, я знаю, вас призвали до лав Зе Се У. Який настрій?
Ну, який нормальний, як захищати свою батьківщину. Тут всі так вважають, тому ну, до перемоги, до повної. Так що все буде гаразд, все буде Україна. Я хотів би акцентувати, що економічне питання, питання економіки, це є ключовим і дуже важливим. А економіка неможлива без потужної енергетики, без дешевої, а вона у нас є. Але перешкоджають цьому, і гроші у нас є, все у нас є. Тільки треба ж збалансувати все, да, провадити модель економічного розвитку. А ті, хто не дають цього, а єдиний, це ж проєктний комплексний підхід. Єдиний проєкт, який існує за всі тридцять років, це Є Д С М. Ніхто нічого не створив і не створить. Бо нікому це робити, повірте, я знаю, фахівців немає. Любаревича, автора-розробника, їм потрібно в першу чергу Галущенка на руках носити, на руках, щоб він пішки не ходив. А вони навіть не звертаються до нього, бо красти краще.
Ну, я думаю, що, що після перемоги щось зміниться.
Вибачте за емоції.
Обіймайте хлопців дуже кріпко. Бажаємо їм перемоги дуже скоріше, да, і в навчаннях, щоб все було гаразд.
Дякую вам.
І слава Україні!
Героям слава!
Підприємці продовжують скаржитися на складнощі з відшкодуванням П Д В. Поговоримо про це і не тільки з юристом. У нас в гостях Юрій Осіпчук, юрист, наш експерт, адвокат. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от українські підприємці масово скаржаться на проблему блокування податкових накладних. А чому відбувається така ситуація? Чому їх блокують? Ну, війна, підприємці повинні працювати ж.
Ну, я вважаю, що блокують, тому що недостатньо грошей в бюджеті.
А як це впливає на бізнес? От заблокували податкову накладну чи кілька накладних, і далі що відбувається?
Коли заблокували накладну, це показник того, що заблокували здійснення операції. Тобто виникають суперечки між контрагентами і заблокування.
Угу.
Фактично зупиня... зупиняють роботу підприємства.
А от дивіться, що пишуть на спеціалізованих сайтах, так? Донедавна блокування податкової у тих, хто відповідав одночасно трьом критеріям ризиковості, то тепер для зупинення реєстрації накладної достатньо одного критерію. І до того ж перевірка чекає не лише постачальника товару чи послуг, але й покупця. От що відбувається?
Ну, відбулася зміна в законодавстві фактично, <clears throat> але я вважаю, що треба зробити таким чином, щоб людина не могла впливати на блокування накладних. Поки так, таке буде відбуватися, будуть блокувати операції, які в дійсності відповідають критеріям. Але хто визначає, це відповідають вони чи ні? Це як комісія, якою, яка визначає дані критерії. Але,
А що за критерії? От що це таке? Які?
ну, наприклад, там дуже багато критеріїв. Наприклад, такий сумнівний критерій, як операція не відповідає критеріям ризиковості. Тобто це таке обширне відповідання, я можу зачитати, як наявна податкова інформація, що свідчить про наявність ознак здійснення ризикових операцій платником.
Угу. Угу.
Тобто, як визначити, яка інформація, хто її володіє цією інформацією, це дуже складно.
Тобто якихось таких критеріїв чітких немає?
Ні, є чіткі критерії, але я називаю такі критерії, які не чіткі.
Є? Що можна причепитися, так, до нього?
Так, так, є критерії, які там за рішенням суду, такі є критерії, які чіткі, але їх, ну, які їх, якщо їх, якщо зупиняють саме по цим критеріям, це все зрозуміло.
А, а що значить, що раніше треба було три критерії, а зараз тільки один?
Ну, як, якщо декілька критеріїв, ну, от, наприклад, цей критерій і ще декілька інших критеріїв, тоді зупиняли податкову накладну.
Угу.
Або зупин... в ризиков... ризиковість переводили підприємство.
А тепер от тільки один критерій.
От достатньо одного з критеріїв для того, щоб перевести в ризиковість.
А що значить, що будуть страждати і покупці?
Ну, звичайно, тому що зупиняють роботу підприємства, фактично.
Угу.
І гроші, фактично гроші ен де ес, вони як зависають на рахунках держави.
Тобто, от якщо заблокували у якогось підприємства одну податкову накладну, воно що, припиняє свою діяльність?
Ні, ні, ні. Воно не припиняє свою діяльність. Але, ну, наприклад, податкова накладна у сумі сто тисяч гривень.
Угу.
В цих ста тисячах є шістнадцять тисяч, шістнадцять і шість тисяч це ен де ес. От фактично блокують ці шістнадцять тисяч.
Угу.
І вони не, не переходять із одного підприємства на інше. Вони зависають.
А от контрагент, то як це він їх не отримає?
Він їх не получає. Так, він їх не отримує, а підприємство, яке йому їх намагається віддати, воно не може їх віддати. У нього воно блокується, ці шістнадцять тисяч, і вони не надходять до підприємства контрагента.
А от виходить, що по факту третина вітчизняного бізнесу – це злісні порушники, так?
Ну, це, це не так, але за визначенням у цих комісій це може бути так.
Угу.
Але фактично це не так.
А які права є у підприємців і що робити от в такому випадку?
У них є е, обширне права, вони можуть звернутися до суду. Суд в більшості випадків виграється, але це час. І крім того, е, дуже багато випадків, коли налогова не виконує рішення суду.
Угу.
Рішення суду є, але
А так можливо? Не
у нас можливо. За це передбачена кримінальна відповідальність, але є ще... У мене немає інформації до того, щоб когось притягнули за такі дії, які
От дивіться, зараз же воєнний час, війна і економіка – це те, чим виграють війну. Тобто, ну, такі перепони для бізнесу, це виглядає якось, ну, як сказати, ну, кримінально якось.
посадовці України ніколи не розуміли, що таке бізнес.
Угу.
Вони ніколи до нього не відносились як к першочерговому першочерговому порядку, да, для того, щоб бізнес це і є, ну, дійсно, це живлення країни.
Порядку. А це стосується малого бізнесу чи й великого теж? Чи всіх?
Ну,
От, от саме от в цьому розрізі податковий.
я вважаю, що малого та середнього бізнесу.
Угу, в основному, да?
Так, я вважаю, що так. Мабуть, є деякі, деякі випадки щодо великого бізнесу. Великий бізнес може себе захищати, у нього більш можливості, ніж у середнього і малого бізнесу.
Так а що робити? Ну, немає ж безвихідних ситуацій.
Звертатися до суду, звертатися до суду в масовому порядку, звертатися, якщо всі будуть звертатися. І ще раз кажу, в більшості випадків це, ну, дев'яносто п'ять відсотків суд стає на бік підприємця.
Так я так розумію, що іншого, якщо іншого виходу немає, то всі стовідсотково підприємці звертаються, ну, алгоритм дій заблокували, вони в той же час подають до суду, так? Чи, чи якось...
Там є, там є ще інша можливість через скаргу до вищестоящого органу, але теж в більшості випадків відмовляють.
Угу.
І потім можна звертатися до суду. Але це все можливо робити одночасно.
Оця ж ситуація, вона не виникла в цьому, так, році, і вона тягнеться вже дуже довго.
Так, згоден, вона дуже давно така ситуація, але зараз вона усугубилася.
А я так розумію, що радикальний вихід – це взагалі відмінити оце П Д В.
Так, є, так, може бути і так. Якщо в країні відмінити П Д В, може, може не буде таких проблем.
То таких проблем не буде.
А, а якщо, мабуть, є, є такий бізнес, ну, наприклад, коли бізнес відправляє на експорт свою продукцію, йому повертаються ен де ес саме на рахунок.
Зрозуміло. Угу.
Я вважаю, що це от в цьому, в цьому бізнесі найбільш високий ризик корупції.
Угу. Саме при експортних операціях, да, коли так?
Так, так, саме по поверненню П Д В.
Угу.
І тому його не відміня-, не відміняють.
Зрозуміло. Бо я знаю, є такі економісти, які ратують за відміну взагалі П Д В і заміну, ну, іншим якимось податком, да, там таким ціли, з обороту. Чи що, до речі, оцей двохвідсотковий відміняють, який був запропонований для бізнесу малого, так, на, на час от початку війни.
Єдиний податок.
Так, його е, скасовують чомусь.
Ну, я вважаю, що це дійсно був би гарний вихід з цієї ситуації. Єдиний податок з, з, з обороту, з прибутку, і тому що наша держава не може не контролювати, ні справлятися цим податком.
Ну, це веде до корупції, да?
Так, так, до корупції, до зловживань.
Так. Угу. Угу.
Якщо немає корупції, то є зловживання.
Зрозуміло. Дякую дуже, що роз'яснили, тому що, ну, від пересічних людей це далеко, да, така ситуація, але вона впливає на кожного з нас.
Так, а для бізнесу це дуже велика, велика болюча проблема.
Болюче. Дякую дуже за розповідь і слава Україні!
Героям слава!
Тримаймося, до перемоги вже близько. Україна буде квітучою та безпечною країною з комфортним життям для всіх. А ми зустрінемось за тиждень. Хай Господь береже вас, ваші родини та нашу Україну.